Олександр Шовковський, Динамо Київ, перший номер, капітан команди. Другий номер Андрій Несмачний, Динамо Київ. Третій Сергій Федоров, Динамо Київ. Четвертий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. П'ятий номер Владислав Ващук, Динамо Київ. Шостий Андрій Русол, Дніпро Дніпропетровськ. Восьмий Руслан Ротань, Динамо Київ. Дев'ятий Олег Гусєв, Динамо Київ. 10-й номер Андрій Воронін, Байер Леверкузен, Німеччина. 11-й Олексій Бєлік, Шахтар. 16-й номер Олег Шелаєв, Дніпро Дніпропетровськ. Головний тренер команди Олег Блохін. Дивимось. Тимощук б'є низом, м'яч пролітає повз ворота без шансів для Волкана Деміреля. Дивимося ще раз. Класний удар, сильний, трішечки невлучний. А зараз відповідь збірної Туреччини. Пас на таке, удар і блокує його Андрій Русол ще. Не можна вимикатися з гри. Навісна передача. Шелаєв програє боротьбу в повітрі і вже на вістрі атаки перебував Гьокденіс Караденіс. Олександр Шовковський рятує збірну України. Фатіх Терім відкидав м'яч під удар Караденізу. Одноклубник по Фенербахче, і саме Волкан стоїть в основі цього клубу. Удар Руслана Ротаня низом у ближній кут. Швидкість, а це Сергій Федоров із м'ячем зараз. Віддає у центр Вороніну, можна вирішувати ситуацію Вороніну, той направо на Шелаєва. Удар Шелаєва! Прямісінько у руки Волкану. Враховуючи потужність удару Андрія Вороніна ще на половині поля суперника. Непогано, можна зараз вирішувати. Ротань б'є! М'яч рикошетом від землі потрапляє до рук Волкана Деміреля. Збірної Туреччини. І ті дуже часто. Воронін! Удар! Демірель! Волкан Демірель! Вірне рішення, як на мене. Зверніть увагу, тримав його за футболку Ібрагім Тороман. Там підключався на допомогу партнеру Селчук. І Воронін вирізав лівою ногою. Грає збірна України. Але це не так. Удар! Андрій Воронін. Дивимось повтор. З льоту ловить Воронін. М'яч і все тут. Статистикою займався Волкан. Зовсім трішки, зовсім трішки. Так, швидкістю у нього не гаразд. А зараз подивіться, як підтримав атаку Тимощук. Тимощук! Обігрує суперника, б'є! Волкан рятує свою команду. Бог ти мій! В офіційних матчах посміхався.
Розібрався з Алтинтопом. Андрій Русов виконує діагональну передачу на Вороніна. Воронін зупиняє м'яч, б'є з льоту і знову Волкан на місці. І є слава нестабільного, такого, який може пропустити метелика, то у сьогоднішньому матчі Волкана. І аут. Аут для збірної Туреччини, який Анасарс не дає кинути. Свистить головний рефері сьогоднішнього поєдинку і відправляє команди у роздягальні.